А от і прийшли перші морози. Як ми бачимо, трави білі-білі. Також бачимо, що водичка чуть-чуть підмерзла. В принципі, небагато. Можливо, тут міліметр є. Тут так само. Тут теж тоненький лід. У бочці у нас нічого не замерзло. А ось у ведрах замерзло, у цьому найбільше. Хоча, в принципі, лід тонкий. Ось тут уже він трішечки товстіший. Ще от є деякі яблука, що ми не обірвали. Ось бачимо, як вони виглядають. Але наскільки я знаю, яблукам один-два градуса морозу не страшно. Тому нічого страшного, вони це переживуть, а от трава ось така вся біленька-біленька. Але ми бачимо, вже сходить сонечко, так що буде тепленько.